Так, готова. Дивіться, тут давайте уважно. Але готова воювати вічно як? Якщо країни, на яку вона будуть нападати, не будуть чинити спротив. Ну, зрозуміло, да? Тобто вони будуть витрачати мало ресурсів, вони будуть просто заходити і організовувати поліцейські операції, ну, тобто захоплювати території, організовувати там поліцейські операції і знищувати активне місцеве населення. Отак вони готові воювати вічно, безумовно. Більше того, в цьому проєкті будуть приймати з задоволенням участь багато росіян з депресивних регіонів, тому що в них там немає можливості робити кар'єри, заробляти кошти і так далі. Тут можна буде вбивати, грабувати, отримувати ще й і заробітну плату за вбивство від федеральних органів влади Російської Федерації. От в такому форматі вони, безумовно, готові воювати. Тобто без перенесення війни на територію Росії, без відповідної оборонної інфраструктури України. Чому вони наполягають, до речі, в тому числі в рамках останніх ініціатив, я так зараз сарказмом говорю, щоб Україна не отримувала додаткової там мілітарної допомоги від країн-партнерів. Їм потрібно, щоб країна не мала спроможності ресурсно чинити спротив, і їм важливо, щоб країну можна було швидко захоплювати, встановлювати окупаційні адміністрації, не нести тут якихось там втрат такого типу, як вони несуть сьогодні в Україні, і відповідно контролювати оці окупаційні, скажімо, місця за рахунок там поліцейських сил. В такому вигляді вони готові воювати вічно так. Тепер перейдемо до того, про що ви питаєте, чи готові вони дійсно воювати з точки зору інтенсивної війни високої, високої інтенсивності? Ні, не готові. І цьому сьогодні є багато свідчень. Російська економіка не виглядає надпотужною. Російські накопичені ресурси, які були ще накопичені з часів Радянського Союзу, вже витрачені. Частково це все, скажімо так, компенсує вона постачанням відповідно снарядів артилерійських там калібру 122-152, мін відповідного калібру 82-120 з Північної Кореї. Це велика кількість. Так само вони компенсують частковий дефіцит тих чи інших матеріалів від Ірану для того, щоб будувати дрони. І так само вони там в обхід санкцій компенсують щось для того, щоб можна було продовжувати ракетобудування, ну тобто калібри, іскандери і так, ну, частково крилаті ракети і так далі. Але це все сьогодні не виглядає так, як це було перед початком повномасштабного вторгнення. Набагато гірша ресурсна ситуація. Вони сьогодні воюють виключно за рахунок живої сили, яка, ну, в них є там у відповідній кількості. Більше того, федеральний бюджет виплачує в рамках рекрутингових програм ті чи інші суми. Знову ж таки, для депресивних регіонів це шалені кошти. І, безумовно, там сім'ї відряджають людей в одну сторону для того, щоб отримати оці доходи і, відповідно, їх витрачати в депресивних регіонах.